Притча, котру ми чули у вчорашньому Євангелії, про цього немилосердного боржника. Отже, ця притча є актуальна і до сьогоднішнього часу. Але, дорогі во Христі, виникає питання, чому так стається? Чому такий фінал? Адже людина могла би собі усвідомити, що вона дуже завинила перед своїм господарем, коли господар наказав продати жінку і дітей, і все, що він мав. Знаєте, цей чоловік заборгував дуже великий борг у нього. Але цей чоловік чомусь про цю розмову забув. І коли добрий господар прощає йому борг, він зустрічає також свого боржника, але в меншій кількості, що він йому винен. І цей вчиняє над ним зовсім інше. Цей вчиняє над ним жорстоко. Виявляє свою жорстокість. Він не то не хоче прощати боргу, але не хоче навіть почекати. А відразу його дає до темниці, тобто засуджує. Отже, розгніваний господар, коли про це дізнався, то каже так: віддайте його в руки катам. Отже, вчиніть так само з ним, як він вчинив своїм співборжником. Але до нього звернувся з такою наукою і каже: я тобі простив борг дуже великий, а ти не міг простити своєму співбратові. Ти не міг йому простити тому боргу. Чому так, дорогі во Христі, брати і сестри, сталося? Тому то цей немилосердний боржник, він був глухий. Він не чув. Він не чув тої радости і він не чув слів того свого пана. Отже, він прийшов до нього і каже: потерпи мені, я тобі віддам. Пан проявив своє велике милосердя, але одночасно і свою строгість і справедливість. Отже, Святе Письмо не вказує, чому цей боржник попав в борг, що стало причиною того. Але він скаже, що цей борг просто був. І він прийшов до цього пана благати. Добре? Пан вчув його благання і вчув його просьбу.
Але боржник не вчув. Він тільки вчув одне, що Господь Бог, тобто боржник, пан його відпускає, що він відпускає той йому борг. І в тій хвилині він про все на світі забуває. Про милосердя, про свій обов'язок, що він мав би зробити. Він про це все забуває. І він йде, і він знов чинить зовсім по-іншому. Отже, чи не є ця притча актуальна на сьогоднішній час? Отже, недавно я мав зустріч з однією людиною, що ми разом працювали. Працювали на одній парафії. Ми працювали недовго, бо він поїхав за кордон, але наша праця дуже була плідною. І ми недавно зустрілися і кажемо, дивіться, скільки ми працювали в той час, у нас не було ні спорів, ніяких непорозумінь, ні нічого. Він мене питає, чому? Я кажу, тому що ми один другого чули. В нас було взаєморозуміння. Взаєморозуміння між нами було, це саме є найкраще, коли людина людину чує. Коли людина людину не чує, є зовсім противне. Так само наприкінці Святого Євангелія пан говорить такі слова. Каже, передайте його в руки катам. Отже, не одному, а багатьма. А ви знаєте, що це є люди, котрі позбавлені всякого, як то кажуть, милосердя, вони людину мучать. І навіть вони мають від того задоволення, що вони мучать цю людину. Що за кати, що будуть мучити ту людину? Отже, це і власне я, власна совість і власний розум. Отже, тому що коли людина поступила немилосердно, так як цей боржник, рано чи пізно це все виявить. Це все вийде наяву. І людина скаже, буде питати себе, навіщо я це зробила? Чому я так поступила? І цей тягар буде на ній. Але біда в тому, що ця людина потім вже не може нічого зробити. Бо обставини складаються по-іншому. Отже, знову ж таки я приводжу один такий приклад.
Було дві жінки, котрі мали страшний гнів. Одна звинувачувала іншу в якійсь там зраді, що вона щось донесла на неї, що вона пізніше мала проблеми. Вона каже, ти винна, бо ти сказала. Ця жінка переді мною і перед нею каже, я падаю на коліна, я присягаю, що я є невинна. Я не робила того, я не казала. І це було при мені. І вона каже, ні, я тобі не повірю ні в якому разі, бо це зробила ти. Я був свідком тих розмов. І це було впродовж довгих років. Така ворожнеча, така ненависть. І от коли одна із них помирає, якраз то та невинна помирає, буквально за тиждень часу ця жінка, котра її звинувачувала у цьому, як то кажуть, небувалому грісі, дізнається дійсно, що ця жінка невинна, що вона навіть нічого не винувата. І тоді картина набралася зовсім інша. Отже, останні кілька тих років вона просто хворіла. І все приходила, каже, що я маю робити, які я маю молитви молитися, що я маю, щоб вона мені простила. Як я маю за це спокутувати, за той гріх, бо вона невинно терпіла. Приходила на гріб, плакала, але це вже було запізно. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь Бог у щоденній молитві «Отче наш» дає такі слова. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Як завжди, ми маємо у цьому житті непорозуміння. Звичайно, вони є між рідними людьми, між чужими завжди. Але Господь Бог каже, їх треба полагодити до заходу сонця. З цього треба вийти. Це треба всього направити. І ще таке одне питання. Отже, сьогодні в цій Євангелії ми чуємо, що ця вся проблема сталася через що? Через динарії, так чи ні? Через гроші.
І через гроші чоловік почув такі слова: віддайте його катам, щоб його мучили. Це того вартувало? Це цього було треба? Тому, дорогі у Христі, брати і сестри, кожен з нас повинен слухати. Як казав Спаситель у домі Марти і Марії, блаженні всі, що слухають Слово Боже, але і виконують його. Словом Божим потрібно жити. Слово Боже потрібно втілювати в життя. І коли ми стаємося перед ситуацією, такою, якою стався оцей немилосердний боржник, коли він вийшов від пана і він згадав, що цей товариш його має борг, то чи не слід було йому завдати собі питання: а мені цей борг потрібний? Мені цей борг конечний до спасення? Перед хвилинкою я зазнав одного великого милосердя. Я міг його не зазнати. Я міг лишитися на самоті, хоч я так лишився. Пан сказав продати жінку і дітей. На той час так було. Але я отримав милосердя. То чому мені не віддати це милосердя? Чому це милосердя, котре я отримав, не пустити мені у життя? Але знову ж таки, людина не чує. Я людини бере вище понад усім. І часами людина хоче доказати, от я це зроблю, от я так поступлю, і я це зроблю. Але не думаючи, що з того буде. Отже, якраз оця притча говорить зовсім по-іншому. Вважайте, бо не знаєте годину приходу Спасителя. Вважайте, бо не знаєте, що буде завтра, післязавтра і через годину. І тому, дорогі во Христі, як каже Святе Письмо, будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. Казав Спаситель, я не жертви хочу, але хочу милосердя. І на закінчення ще одна притча. Коли один чоловік молився, дуже молився, з'явився йому Христос і питає, чого ти плачеш?
Він каже: Господи, я молюся, я багато молюся. Що буде з тими, що не моляться? Як воно буде? Який того буде кінець? Христос посміхнувся і каже: я обіцяю тобі, що ти будеш близько коло мене, бо ти молишся. А ті, котрі інакше поступають, я просто буду мати над ними милосердя. Слава Ісусу Христу! Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Всім щиро дякую за молитву, бажаю всім гарного, Богом благословенного дня, тижня та всім Господь Бог помагає. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.